Нас постійно оточують нарциси. Цікавий психотип, з яким буває доволі таки складно. Спробуємо розібратися, які ж ознаки нарциса. А можливо, нарцис живе в мені. Перше, нарциси відчувають себе добре тільки тоді, коли їх всі хвалять. Негатив в тому, що коли їх не хвалять, то нарциси почувають <laughs> себе відповідно погано. Друге, нарцису обов'язково треба принижувати інших, щоб піднімати себе. Тільки так він може підняти свій статус. Третє, нарциси не мають емпатії, вони не співчувають людям. Головне, щоб всі співчували їм. Четверте, вони завжди і легко ображаються, навіть коли критика є справедливою. П'яте, вони перебільшують свої досягнення, але обов'язково применшують досягнення інших. Шосте, нарциси не запитують про вас в бесіди, вони тільки розповідають про себе. Сьоме, вони обов'язково будуть маніпулювати людьми, щоб досягти тільки свого, тому що там, де нарцис, там і егоїст. І врешті-решт восьма ознака нарциса: вони вважають себе вище всіх і змушують всіх так вважати і про них.